Так, кінь жі три. Десь тут є якась прикольна жертва. шість. Але без підготовки, без підготовки важко на неї піти. Тому давайте підемо в класичне розташування фігур в цьому варіанті. Якщо вдасться де п'ять піти, можливо, це і буде добре, але він, очевидно, бити не буде, роздвоювати мені пішаків, тому я з цим бермудським трикутником, напевно, буду грати далі. З іншого боку, якщо я так не зіграю, то я просто стою в партері. Так, а тепер в мене є де чотири хід, до речі. Якось конюку сюди перекидати. Тому що це тепер доволі сильний пішак, він його так захищає. А цей пішак контролює ці поля в разі чого. Так, треба старатися. Проти Етьєна Бакро дуже хороша позиція. Так, ну очевидно, що він хоче еф чотири піти. чотири жі п'ять. Важка позиція, але треба пробувати.
Так, треба, хочу спробувати проштовхнути. Тому що чим менше пішаків я залишу на королівському фланзі, тим сильніше і простіше мені буде тут захищатись. На аш чотири, здається, я можу побити. Так, так, король пішов, і тура еф шість з ідеєю тура жі шість. <clears throat> Так, це зівок. Треба користатися. Висить тут, тут. Я на це чотири забираю. Прекрасний. Прекрасна конструкція пішаків. Так, це що таке? А якщо так? Так, треба вигравати Етьєна Бакро в цій позиції. Просто йдемо мат ставити. Без смс і реєстрації.